У селі Космач на Івано-Франківщині відбулася зустріч із представниками Т Ц К. Присутні на зустрічі селяни хором вигукували військкомам «Ганьба», а один з чоловіків і взагалі допитувався, від якої агресії потрібно захищати Україну. Про це повідомляє видання «Телеграф». Відомо, що цього тижня у Космачі місцеві мешканці зупинили машину матері, яка їхала з малолітньою дочкою, та побили їх. Причина – мешканці думали, що ті здаватимуть чоловіків у Т Ц К. Відтак представник Т Ц К зустрівся з місцевими мешканцями і там розгорівся справжній скандал.
Якщо завтра йде депутата Верховної Ради, хоч один цим воював. У нас об'явлена війна в Україні.
У нас запроваджений правовий режим воєнного стану.
Тримайте, бо вас погано чують, мене нормально чують.
Правовий режим воєнного стану запроваджений, який запроваджується у випадку необхідності відбиття агресії.
Відповідь місцевого жителя була несподіваною.
Відбиття агресії від кого? Ми не розуміємо від кого.
Від кого ми маємо е, захищати Україну?
Ну, е, дивіться.
Від кого? Від самих вас, від самих е, таких, що е, хлопців руки крутять, за що? За що приходять е, повістки вручати, е, руки крутити? Чому це так має бути? Чому людей забирають, що навіть є пропав, пропав, хлопа забрали, нема, пропав, да, да це все є. Якщо підеш до них на скаргу, чи в Косів, чи у Франківськ, нема. Е, йди не хіба до Бога на скаргу. Що це таке за робота?
Одна із місцевих мешканок емоційно звинуватила представників Т Ц К у тому, що ті нібито прикриваються простим народом, і закликала їх самих іти воювати.
Уперед! Уперед! Починайте з себе! Не прикривайте простим народом! І так вам руки, а ми за вами! Давайте на бетоні і з бетоном всі! Я перша йду! Я перша йду! Я вам сказала! І майте повагу! І не робіть, що не Космач, що не воює! Бо наші хлопці воюють і захищають, і стоять, і віддали своє життя, що найдорожче, які зараз мами посивіли просто.
Також жінка попросила представників Т Ц К не перекручувати факти, наголошуючи, що представники їх села також захищають Україну на фронті.
Серце болить і за всіх космачан, бо це є як не кум, то сват, то брат. Ми є одна родина, ми є одно ціле. То чого ви так з людьми поступаєте? Це нормально з вашої сторони. Ганьба вам усім! Ганьба!
Відтак зустріч так і завершилась вигуками «Ганьба».